Які перебувають у сфері управління міністерства.
Я вибачаюсь, потрібно, звичайно, це рішення мати перед нами. Наскільки я пригадую формулювання, то там воно приблизно таке. Але дійсно потрібно почитати, що відділ внутрішнього аудиту не мав права перевірити конкретний університет, тому що він, в принципі, не має права перевіряти інші юридичні особи. Десь таке формулювання. Давайте його знайдемо, почитаємо, і тоді не буде суперечок.
Я думаю, ми можемо вирішити це питання простіше, якщо ми це, ну, якби відділити це питання.
Давайте відкладемо це питання і підготуємося до нього, розберемося з
Ми можемо, відкладемо, звернемося офіційно тоді і
Це важливо в загальносистемному плані, тому що інакше будуть вольові рішення.
юридичними нюансами.
Скажімо, не подобається там ректор Згуровський, все, відділ внутрішнього аудиту приходить, там щось пише. Подобається ректор Губерський, не пише. Ми хотіли б бути в рівних умовах, тому ми повинні знати загальносистемні положення.
Крім того, є ще одна пропозиція. Якщо дозволите, колеги, є ще одна пропозиція. Ну, крім того, що відкласти, тут в довідці йдеться про період діяльності 2008-2015 рік. Це стосується, я так розумію, діяльності за період діяльності ректора Кулика. Ректор Кулик не був звільнений з посади на підставі цієї довідки за порушення фінансової дисципліни. Він